Я намек зрозумів.
Струнко! Товариш генерал-майор, особовий склад головного управління для передачі техніки та обладнання вишикуваний. Перший заступник полковник Зарецький.
Здравствуйте, товариші рятувальники. Мені дуже приємно відмітити, що такі події в гарнізонах служби стають гарною традицією. Найближчим часом, в лютому місяці, ви отримаєте ще як мінімум 4 автомобілі пожежних. Це питання, воно є пріоритетним. Матеріально-технічне забезпечення підрозділів служби є пріоритетним в діяльності керівництва служби, в діяльності Кабінету міністрів нашої держави, Міністерства внутрішніх справ. І воно знайшло своє відображення в стратегії реформування Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Тому що від належного матеріально-технічного забезпечення наших підрозділів напряму пов'язана якість і оперативність виконання завдань за призначенням. А це врятовані життя людей, це врятовані і збережені матеріальні цінності держави і наших громадян. Відповідно до наказу голови служби про розподіл цієї техніки, сьогодні маю честь і задоволення велике вручити вам отакий от гарний кран і екскаватор.
Для отримання ключів від нової техніки запрошується начальник аварійно-рятувального загону полковник Костюк.
Начальник аварійно-рятувального загону полковник Костюк.
Вітаю вас, товариш полковник. Такої техніки, мабуть, ви не мріяли про таку, да?
Супер.
На території області це буде, мабуть, єдиний кран такої вантажопідйомності, 80 тонн.
Служу українському народу.
До слова запрошується голова обласної державної адміністрації Олексій Муляренко.
Дякую. Доброго дня. <clears throat> Тільки рятувальники отримали таку потужну техніку. Сьогодні область отримала нові додаткові можливості. І коли ми знаємо, що є у нас кран вантажопідйомністю 80 тонн, і він може використовуватись відповідно, ну, за разним призначенням. Так само обласна влада постійно підтримує наших рятувальників в усіх питаннях. І за цей рік ми придбали Досить багато додаткової техніки, яка може бути використана, при різних ситуаціях, тому що якщо трапляється якась надзвичайна подія, всі телефонують 101 і відповідно рятувальники, крім того, що вони цілодобово мають можливість виїхати на місце події, вони мають ще мати якісь засоби спеціальні, якими працювати.
Для отримання ключів запрошується начальник аварійно-рятувального загону полковник Костюк.
Вітаю.
Служу українському народу.
Хай буде рік спокійний, надзвичайних ситуацій хай буде мінімально. А вам бажаю бути здоровими в бойовій готовності. Дякую.
Ви розумієте, що вони кожного дня. Китай це вже як?
Ще раз.
А це лабораторія.
А потім покажемо. Заходи. Ході. Порозставляємо відео.
Да.